Наталя щаслива, зі сльозами на очах обіймає коробку з квадрокоптером, яку незабаром відправить в підрозділ, де служить її чоловік. Таку необхідну для військового техніку придбали працівники Рівненської АЕС. Атомники з перших днів війни підтримують українських захисників і словом, і ділом.
Чекають дуже сильно і дуже-дуже просто вже немає сили на це чекати, бо їм це дійсно дуже потрібно. Чекають ще на тепловізори, на рації, звісно. Ну, бо це їхнє життя, їм це дуже необхідно, щоб врятувати нас, ну і щоб їм там було трошки легше. Дуже хочу просити не зупинятися всіх, бо для них це дуже важливо.
Дрони, тепловізори, рації та турнікети поїдуть у кілька підрозділів, де захищають наш суверенітет та незалежність працівники станції чи їхні рідні. Усе це сьогодні вкрай потрібне на передовій. Олександр – працівник РаЕС. Та сьогодні разом із побратимами б'є ворога під Бахмутом. Для бійців з аеророзвідки, каже, така техніка стане в нагоді.
І саме необхідне – це коптери. Бо, ну, я розумію, що вони дорогі, але вони дуже часто втрачаються. У нас буває таке за тиждень по десять-чотирнадцять коптерів уходить. Дітися нікуди не може, бо потрібно наблюдати. Бо там наші хлопці, що я можу сказати, основне наші очі. Бо ми коректуємо міномети, артилерію всю, навіть ті самі хаймерси, три сімерки, все коректується за допомогою цих коптерів.
Чергову допомогу на фронт закупили на два мільйони гривень. Із нового – коптери з тепловізійною камерою.
Військові, на жаль, ну, не можуть придбати їх, тому що вони дуже дороговартісні і вони втрачаються, тому підключаємося, допомагаємо. Ще зараз на, в магазині вже замовлені, але ми очікуємо поставки ще таких шести тепловіз... квадрокоптерів з тепловізійними камерами. От, вартість одного двісті сорок тисяч.
Представники волонтерської групи РаЕС закликають колег не зупинятися та продовжувати підтримувати наших захисників.
Березень місяць фактично вісім мільйонів освоїли. три мільйони от були перераховані три відсотки від окладу, три мільйони зібрали додаткового збору для шістдесят першого батальйону, от, і два мільйони надала профспілкова організація.
Уся придбана техніка найближчим часом поїде до наших військових на передову, щоб якнайшвидше допомогти їм наблизити перемогу.